Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звуть Яна, і я сьогодні знов приїхала в село. Як ви знаєте, у нас цілий тиждень були морози, сніг лежав. Тут трошки вже розтанув сніг, десь під парканами ще трохи лежить. Думала, поперекопую сьогодні грядки, але не знаю, хочу спочатку покосити це жито. Ось такими ножницями я буду працювати, щоб було легше перекопувати. А потім подивимось. Можливо, на цих вихідних буду копати, а можливо, вже на слідуючих, тому що після снігу земля ще дуже мокра в деяких місцях, аж грязь там видно. Тож побачимо. Трохи буду працювати. Ну ось, покосила я вже своє жито. Зараз підгребу його. Не знаю, можливо, замульчую малину цим житом скошеним. Шкода викидати його на гній, то нехай буде і добриво, і вологу тримає в малині. Так от попідгрібаю та, мабуть, пізніше трохи перекопаю десь під вечір, якщо погода не зміниться. Бо в нас було сонечко зранку, а це щось заховалося. Коли сонечко було, то було веселіше. А як заховалось сонечко, то не дуже весело. Ось так от потихеньку приберу все. Земля трошки підсохне. Ще не вирішила, чи сьогодні буду перекопувати, чи не сьогодні. Не знаю, побачу. У мене планів дуже багато. І там хочу зробити, і там хочу зробити.
Тож, що буду робити ще, і сама толком не знаю. Ось так от. Попробую. Якщо буде гарно копатись, то перекопаю. А якщо буде мокро, то, мабуть, не буду копати. Ось так от. Вирішила трохи пообрізати лохину, бо в мене вона чомусь така дуже підсохша, є сухі гілячки. Зараз пообрізаю її трохи. У мене 4 кущі лохини, але минуле літо було таке спекотне, що їй було дуже важко вижити. Я не знаю, як вона і так вижила трохи. Останній кущ геть сухий у мене. Подивлюся, буду підрізати. Якщо суха, то все, навірно, їй гаплик. Прийдеться нові купувати кущики. Пообрізаю, почищу зараз, потім хочу підкислити ґрунт. Купувала ось такі підкислювачі, зараз вам покажу. Ось такий підкислювач ґрунту. І ось такий в мене є. Попідсипаю під кущі, потім порозрихлюю цю землю, щоб було їй добре. Ось такі справи буду займатися. Пообрізала вже свої кущики, попідсипала підкислювача. Зараз сапкою все там гарненько прополю, перемішаю підкислювач. Нехай буде. Як я і думала, в мене залишилося тільки два гарних кущі. Один такий трошки щось зелененького є в ньому, але не знаю, можливо, наросте ще. А той четвертий взагалі весь сухий був. Тож не вберегла я один кущик, залишилося тільки три. Ну і то не три, а 2,5, тому що не знаю, що ще буде з цього куща. У нас на вечір трошки сонечко вийшло. Цілий день було хмарно, холодно, вітер такий дув, а це наче трохи вспокоїлося. Ну що, хочу я вам сказати, я все-таки почала копати грядки. Як я не впиралася, не огиналася, не хотілося мені, і земля мені була <laughs> волога, і, може, на наступні виходні буду копати. Ні. Лопата мені сказала: "Яна, бери мене в руки і давай работай".
Тож я її послухалася, взяла її і трохи покопала. Ще залишилися ось дві полосочки, але це вже на наступні вихідні, тому що спина дуже сильно болить. Мабуть, уже вік у мене такий. <laughs> Сильно не покопаєш і сильно не поробиш. Але нічого, трохи попрацювала і на цих вихідних, трохи покопала. Зараз покажу вам часничок, ще трошки сполола, як він виглядає після морозів. Ось так виглядає часник після морозу і після снігу. Наче все добре, тримається, стоїть, не полягав, бо я дуже хвилювалася, що з ним буде. Я нічим його не накривала, та в мене й немає нічого. Непідготовлена я виявилася <laughs> до такої зими в квітні. На майбутнє треба купити агроволокно, щоб було все під рукою. А це цибулька. Також стоїть, все добре з нею начебто. Думаю, що також витримала все. Чесничок я ще сьогодні прополола, щоб гарненький стояв тут. А цибульку вже буду наступними, мабуть, вихідними. Або хто його знає, коли я буду, тому що в мене на сьогодні вже сили закінчилися. У нас уже вечоріє, тож буду з вами прощатися на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока!